З нами на зв'язку Роман Костенко, народний депутат України, секретар парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, полковник Служби безпеки України. За що? Вітаємо його з тим. Слава Україні, пане полковнику, і дякуємо вам за вашу свідому, усвідомлену і послідовну службу на благо українського народу. Так, свого часу ми пам'ятаємо, наскільки вам непросто вдавалося, так би мовити, повернення на поле бою, але вам вдалося. Дякуємо вам за це. Ну і, відповідно, хотіли би разом з вами подивитися невеличкий сюжет, присвячений Службі безпеки України, і після того будемо аналізувати все найважливіше.
Чув про Слотокінг? Кажуть, можна прокачатись.
І ставати крутішим?
Ще крутішим.
Ще?
Ага.
Хм.
Поки не станеш королем. Слотокінг чекає.
Просто посмотрите, горит Крымский мост. Только что бахнуло 2 минуты назад.
Вдалося майже неможливе. Фахівці Служби безпеки України двічі уразили Керченський міст. Вперше це сталося у жовтні 2022 року. Тоді підірвали частину споруди за допомогою вантажівки із вибухівкою. А в липні 23-го до незаконної переправи дісталися українські морські дрони. Часткове руйнування мосту тоді змусило окупантів обмежити перекидання по ньому військової техніки та палива на південь України. Російські загарбники і досі повноцінно не відновили Керченський міст, тож і не використовують його для переміщення озброєнь. Окрім обмеження логістики, у тимчасово окупованому Криму регулярно палають кораблі Чорноморського флоту РФ. Ті ж морські дрони СБУ «Сі Бейбі» та «Мамай» влучили вже в 11 суден. У жовтні 22-го морські малюки СБУ атакували ворожі кораблі у Севастопольській бухті. Тоді зазнали ушкоджень 4 військові судна, серед яких фрегат «Адмірал Макаров». Минулого року дрони Служби безпеки знешкодили ракетоносії «Самум» та «Павел Державін», танкер «Сіг», десантний корабель «Оленігорський горняк», а ще завдали пошкоджень великому військовому буксиру «Ніколай Муру» та новітньому розвідувально-гідрографічному кораблю «Владімір Козіцький». Частина з них – це безповоротні втрати, а на відновлення інших знадобиться тривалий термін. Співробітники СБУ є частиною Сил оборони України і на лінії фронту. З початку 2023 року вони ліквідували понад 500 російських танків, які обстрілювали та намагалися прорвати позиції ЗСУ. Серед знищених танків країни-агресорки і новітні Т-90 і Т-90М, вартість яких становить майже 5 мільйонів доларів за штуку. Також силовики служби знищили понад 1000 БМП.
Поки наші воїни героїчно захищають кожен клаптик української землі, в тилу ловлять агентів ворожої країни. З початку повномасштабного вторгнення Служба безпеки України повідомила про підозри понад 2000 зрадників і майже 5000 колаборантів. Не забувають в СБУ і про очищення від російського впливу церковного середовища. На сьогоднішній день суди вже винесли 22 обвинувальні вироки зрадникам у рясах. Також спецслужба викрила 47 агентурних мереж ворога, найбільша з яких діяла у Миколаївській області.
Пане полковнику, годі охопити неохопне. Розуміємо, що треба говорити і про успіхи Служби безпеки України. З другого боку, треба аналізувати ситуацію, яка зараз на фронті Великої російсько-української війни. Також би хотілося поговорити і про ситуацію в парламенті нашому. Ну що, насамперед, хотіли би вас розпитати про ситуацію на Сході. Тобто розуміємо, що ворог готується до весняно-літньої кампанії. Тривають жорсткі бої, так, по всій лінії фронту. Розуміємо, що ворог виставив дуже конкретні задачі. Зокрема, це стосується Часового Яру і не лише. Вам слово, охарактеризуйте, будьте добрі, те, що зараз відбувається на фронті.
<clears throat> Да, по-перше, хотів би, з вашого дозволу, все-таки взяти хвилину і поздоровити всіх воїнів Служби безпеки України, хто дійсно зараз захищає країну і віддається цьому, хто проводить серйозні операції і як і на полі бою, так і на оперативному полі бою, бореться з шпигунами. І це дійсно люди, які роблять багато, люди, завдяки яким доводиться потім менше витрачати боєприпасів, завдяки яким доводиться, скажімо, навіть іноді не використовувати великі угруповання військові, які проводять тихо свої операції. Це дає великий стратегічний результат. І приємно було чути також і в етері тільки що, що дійсно це правда, що найбільшу агентурні сітки були викриті тут на Миколаївщині, саме управлінням СБУ Миколаївської області, де я колись проходив службу і де зараз керує мій товариш генерал Дмитро Нєвєдров, який займається цією контррозвідувальною роботою, був відмічений за це і нагородами різними, і Василь Васильович Малюк безпосередньо на комітеті про це заявляв. Тому Служба безпеки тут працює, і давайте побажаємо всі, щоб вони не зупинялися, тому що вони дійсно роблять стратегічні речі. Це показує і Чорне море, це показує і те, що в етері було показано про знищення ворогів на території. Тому вони задали темп і всі до них підтягуються. І це великий показник для всіх спецслужб світу.
Тому так, з святом Служби безпеки України. Що стосується Сходу, то дійсно там ідуть дуже серйозні бої, і противник намагається, ну, він перехопив ініціативу ще після Авдіївки, і зараз нещодавно у нас на комітеті був начальник Генерального штабу, і він доповів, що фронт вдалося стабілізувати після цього, тому що ми знаємо, що коли там будь-які війська відходять, вони в цей момент найуразливіші. Противник намагався цим скористатися, але наші командири змогли стабілізувати фронт, підтягнули артилерію. Ми пам'ятаємо, було знищено багато авіації противника, через яку і, в принципі, противник взяв перевагу. Це через каби, через авіацію, через те, що тоді ну, там система ППО, вона тільки підтягнулась уже, скажімо, налагодилась в кінці, коли безпосередньо ми бачили ці враження літаків, досить серйозний літакопад був зроблений. Тому противник, розуміючи це, намагається цю ініціативу тримати. Тому наше завдання зараз будувати лінію оборони, давати туди більше снарядів, більше артилерії для того, щоб збити наступальний потенціал противника. Це те, чим зараз і займається головнокомандувач, Ставка, наскільки ми знаємо, вони це доповідають, це збиття наступального потенціалу, поки противник там ще не почав свої наступні дії.
Пане Романе, а скажіть, будь ласка, от українці з захопленням спостерігають на суперблискавичні спеціальні операції, які проводять і фахівці СБУ, і фахівці Головного управління розвідки. І, в принципі, ну, якби нам по великому рахунку байдуже, коли вона горить ворога, хто за цим стоїть, чи це СБУ, чи це ГУР, але хотілося б зрозуміти, як так склалося, що фахівці СБУ перебрали на себе певну частину тих обов'язків, які вони раніше ніколи не виконували, і їм вдається так успішно це робити.
Ну, це говорить в першу чергу те, що в відомстві є велика кількість спеціалістів, і це факт. І попри те, що коли почалась війна, багато людей, ну, СБУ дуже швидко відреагувало, і дуже багато спеціалістів з різних сфер були набрані в СБУ. І це ще раз показує професіоналізм, тому що вони не зациклились на тих підрозділах, які були до війни, а вони швидко створили нові підрозділи, зараз не буду називати їх цифри чи нумерацію. Це і в військовій контррозвідки, Альфа досить сильно розширилась і досить успішно зараз працює, і всі ті удари по НПЗ противника, які також впливають на економіку його, це робота Альфи Служби безпеки, і це контррозвідка, яка безпосередньо працює по агентурним сіткам. Тому нові підрозділи, які стали більш гнучкими і, скажімо так, мабуть, більш сучасними, і вони от почали задавати темп і почали працювати, і це досить сильно себе добре показало. І ви дійсно праві, що, наприклад, за територію СБУ, хоча вона не є органом розвідки, але вона в законі все рівно має право проводити розвідувальні операції в інтересах контррозвідки. Ми дали їм це право, коли приймали закон про розвідувальну діяльність. Але вони багато в чому, ще раз кажу, маючи професіоналів, швидко налагодили роботу за кордоном і тепер конкурують з розвідувальними органами. І це приємно. Це багато чого залежить від професіоналізму, в першу чергу, співробітників.
Пане полковнику, ну і відповідно хотіли би вас розпитати про перспективи позакривати оті от різні ворожі кубла. В буквальному сенсі позакривати, посадити в тюрму. Ніхто там, звісно, вуха не буде рубати, ми не в Російській Федерації, але бачимо і розуміємо, що частина все-таки негідників знаходиться, починають працювати на ворога, так і радше всього наводять. Які перспективи, так би мовити, вирішувати це питання якнайшвидше?
Ви щось конкретно маєте на увазі? Чи взагалі щодо роботи проти ворожої агентури?
Проти ворожої агентури, так.
Ну, дивіться, робота ведеться, вона має бути системна. В чому і відмінність, наприклад, державної структури контррозвідки від там якихось приватних компаній, які також займаються там безпекою, тому що це системність, це напрацьовано роками, напрацьовані бази, це ведення людей від їх, я не знаю, такого, як кажуть, внідрення в якусь систему там і, ну, шпигунську, да, і росту їх там впродовж якогось часу. Це постійний контроль і розуміння, що відбувається там в тих чи інших напрямках, там дипломатичних установах, які в кожної країни є спрямування, хто з ким працює. Тому оця системна робота, вона дає постійно можливість бути в курсі всіх справ. І, ну, СБУ над цим працює, не все так просто, але ми бачимо, що якраз за ці 2 роки було виявлено ворожих мереж більше, ніж, мабуть, за всю історію незалежності, тому що противник їх робив, консервував. Я думаю, ще багато є і в вищих ешелонах влади, де які ще там чекають свого моменту. І завдання служби – це в першу чергу їх виявляти. Дивіться, ми не маємо все-таки ідеалізувати нічого. Служба, ми знаємо, вона є зі своїми проблемами, зі своїми нюансами, але те, що вона зараз рухається в правильному напрямку, це факт. І будемо сподіватися, що вона все-таки поборе ту бюрократію, яка була створена за оці там 25 років, за всі вичленить уже до кінця всі ті КГБшні традиції, які там були, і буде рухатися як спецслужба саме нашої незалежної держави і буде захищати виключно наші національні інтереси.
Пане полковнику, дивіться, сьогодні рашисти вирішили вам, це я маю на увазі вам, це всім фахівцям СБУ, відіслати подарунок у вигляді двох балістичних ракет, які сьогодні, на жаль, летіли на Київ. І принаймні «Київпост» пише про те, що ціллю цієї атаки була будівля СБУ, але влучили вони в один з об'єктів навчальних закладів київських, так? Ну і, власне, тут хотіла би запитати просто, чи буде відповідь?
Дивіться, відповідь буде просто. Я спілкувався з представниками Служби безпеки, вони ніде офіційно не робили заяви, що ці ракети летіли там десь по Службі безпеки. І це ніде не, воно не доведено, і вони мені також про це сказали, бо я у них запитував про це. Противник обстрілює місто Київ. Там, ще раз кажу, сказати, що це летіло на Службу безпеки, не факт. Противник, ми бачимо, як він цілить просто по цивільним містам, обстрілює місто Київ, і йому, я думаю, все рівно, куди попадуть його ракети, розуміючи, що там точність теж не завжди найкраща. А відповідь буде просто: за народ України, за наші міста, за те, що сюди летять ракети. От за це відповідь буде однозначно, не дивлячись на те, чи летіло це по СБУ, чи це летіло по Верховній Раді, чи це летіло по нашим дитячим садкам і школам, чи просто летіло б на українську землю. Відповідь буде, і це факт.
Дивіться, ще хотіли вас розпитати про перебіг розгляду отих от 4 тисяч правок до законопроекту про мобілізацію. Як триває все?
Триває. Я думаю, пройшли десь останній комітет, той, що був, десь 2000 правок, біля 2000, ще десь, ну, саме десь 2000 правок залишилось. Тому сказати, коли буде законопроект, там, я думаю, що до кінця місяця точно він не має вийти. Тут питання, чи в першій половині квітня, чи в другій законопроект буде винесений в зал. А там іще буде, якщо все-таки він буде винесений в зал, а там уже питання голосування за правки безпосередньо в парламенті.
А фідбек від залу, ну, від депутатів є якийсь там вже є відчуття?
Ну, дивіться, чиїсь правки враховані, чиїсь не враховані, там, тому сказати так, всі чекають остаточну версію, все ж буде зрозуміло по остаточній версії. Сказати, що всі там просто в захваті від того, що там завтра цей закон зайде, всі розуміють, що це буде затягування, в тому числі він буде затягуватись по часу, бо багато правок, багато хто буде ставити, там, відстоювати свою позицію. Тому всі будуть вирішувати тоді, коли буде повністю остаточна його версія, і потрібно вже буде голосувати, розуміти, який же він буде на виході.
Дякуємо вам, Роман Костенко, полковник СБУ і народний депутат України, секретар парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки в нашому, до речі, етері.